Так, виключення з військового обліку на підставі рішення, ухваленого ще у 2013 році, є законним і можливим. Юристи клубу юридичного захисту водія A.D. це вкотре довели на практиці. Не плати більше, ніж потрібно. Один пакет послуг дорівнює рік юридичного захисту, консультацій, оскарження і супровід необмеженій кількості. Це вигідніше, ніж ризикувати штрафами і нервами. Вигідно та безпечно. Обери пакет послуг і активуй свій захист прямо зараз. Посилання для вступу до клубу в описі під цим відео. До нас звернувся учасник клубу, якого незаконно повторно поставили на військовий облік тцк, незважаючи на те, що ще у 2013 році він був остаточно виключений з військового обліку на підставі наказу ДСНС. Після аналізу всіх наданих документів нашими юристами було подано численні звернення та скарги. Основна позиція ґрунтувалася на тому, що особу виключено з військового обліку остаточно. Повторне взяття на облік не передбачене законом. тцк діяв поза межами повноважень. У відповідях тцк та СП відмовляло у виключенні з обліку, мотивуючи це тим, що особа повинна повторно пройти ВЛК для визначення ступені придатності. На підставі цих відповідей нами було подано позовну заяву до суду з метою визнати незаконною бездіяльність тцк щодо невиключення з обліку, а також зобов'язати виключити з обліку. У відзиві на позов тцк зазначило, що постановка на облік відбувається автоматично, а отже їхньої вини в цьому немає. Але тут виникає логічне і правове питання: що означає автоматично? Це що, комп'ютер самостійно прийняв рішення? Чи програма може діяти поза законом? Друзі, автоматично не означає законно. Виходить абсурдна ситуація. Людина, яка законно виключена з обліку, змушена доводити неправомірність дій тцк, бо той прикривається словом автоматично. Але закон говорить чітко: відповідальність за ведення обліку та реєстру несе саме тцк, а не комп'ютер і не громадянин. А тут звертаю вашу увагу. Пунктом 2 частини 1 статті 37 Закону України про військовий обов'язок і військову службу передбачено перелік категорій осіб, які підлягають взяттю на військовий облік військовозобов'язаних у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, у Центральному управлінні або регіональних органах Служби безпеки України, у відповідному підрозділі Служби зовнішньої розвідки України. Проте в даному переліку не передбачено, що особа, яка була виключена з військового обліку, може повторно братися на військовий облік військовозобов'язаних. Європейський суд з прав людини зазначає, що принцип унеможливлення зворотньої дії закону в часі не застосовується коли нове законодавство ставить особу в сприятливіший стан. Зворотня дія закону в часі, простими словами, це ситуація, коли новий закон намагаються застосувати до події або рішень, які відбулися раніше, ще до того, як цей закон набрав чинності. Конституційний суд України також висловив позицію, згідно з якою закріплення принципу незворотності дії нормативно-правового акта у часі на конституційному рівні є гарантією стабільності суспільних відносин, у тому числі відносин між державою і громадянинами, породжуючи у громадян впевненість у тому, що їхнє існуюче становище не буде погіршене прийняттям більш пізнього закону чи іншого нормативно-правового акта. У рішенні Конституційного суду України від 22.05.2018 року зазначено, що звуження змісту та обсягу існуючих конституційних прав і свобод людини є їх обмеженням. Таким чином, повторне взяття на військовий облік особи, яка вже була виключена з обліку остаточно у 2013 році, є дією, яка погіршує його існуюче становище та є обмеженням його конституційних прав і свобод. Особиста присутність призовників, військовозобов'язаних та резервістів для зняття або виключення з військового обліку у районних міських територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, органах СБУ, відповідних підрозділах розвідувальних органів не обов'язкова. Районні міські територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, серед іншого, здійснюють взяття, зняття або виключення з військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів у випадках, передбачених законодавством. Проставляють у військово-облікових документів призовників, військовозобов'язаних та резервістів відповідні відмітки про взяття їх на військовий облік, зняття та виключення з нього. Згідно з пунктом 2 частини 1 статті 37 Закону України про військовий обов'язок та військову службу, взяттю на військовий облік військовозобов'язаних підлягають громадяни, які були зняті, звільнені, але не виключені з військового обліку. Отже, після виключення з військового обліку особа перестає бути військовозобов'язаним, а тому на неї не поширюються закони про військовий обов'язок та військову службу. Зокрема, така особа не може бути призвана під час мобілізації, не зобов'язана проходити ВЛК, оновлювати облікові дані, їй не можна вручати повістку. Рішення про виключення з військового обліку є остаточним. Особа не повинна знову ставати на військовий облік, окрім випадку, коли вона робить це добровільно. Заяву на взяття на військовий облік учасник клубу до ТЦК не подавав. Обов'язку самостійно оновити персональні дані для виключення з військового обліку осіб нормативно-правовими актами не встановлено. На підставі викладених обставин та правових аргументів суд дійшов висновку, що дії ТЦК та СП щодо повторного взяття особи на військовий облік є неправомірними, оскільки вони суперечать вимогам Конституції України та чинному законодавству. Окрім цього, суд зобов'язав ТЦК та СП повторно розглянути заяву про виключення з військового обліку, врахувавши правові висновки суду, викладені у рішенні. Після набрання судовим рішенням законної сили нами було подано повторно звернення до ТЦК та СП, до якого долучено копію рішення суду з відповідною відміткою про набрання ним законної сили. Лише після цього, виконуючи судове рішення, ТЦК та СП нарешті виключив учасника нашого клубу з військового обліку, чим фактично визнав незаконність своїх попередніх дій. Клуб юридичного захисту водія A.D допоміг вже не одній людині з подібною історією. Нашими юристами оскаржено значну кількість неправомірних дій ТЦК та СП, пов'язаних із незаконним повторним взяттям на військовий облік та відмовами у виключенні із нього. У цих справах суди стають на бік громадян, визнаючи дії ТЦК та СП протиправними та зобов'язуючи їх діяти відповідно до закону. Практика показує, що виключення з військового обліку є можливим і реальним навіть у складних та, на перший погляд, безвихідних ситуаціях. Головне влучно застосувати норми закону та судову практику. Клуб юридичного захисту водія A.D системно та послідовно захищає права громадян, яких незаконно повторно поставили на військовий облік або яким безпідставно відмовляють у виключенні з нього. Ми не обмежуємося формальним зверненням, ми оскаржуємо неправомірні дії ТЦК та СП, доводимо справи до суду та досягаємо реального результату. Наші справи підтверджують, якщо особу було виключено з військового обліку, це рішення є остаточним і держава не має права погіршувати її правове становище. Клуб A.D допомагає не на словах, а на практиці від аналізу документів до фактичного виключення з військового обліку. Підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за новинами.